Привіт, я Genius Roman, і у цьому відеоролику ми зробимо ось таку класну лампу із багатьма режимами роботи. Для цієї настільної лампи нам знадобиться плата Arduino, тактова кнопка, адресна світлодіодна стрічка, резистор на двісті двадцять Ом, блок живлення та ю ес бі провід. Для початку ми візьмемо ось таку планочку, склеїмо її таким чином, щоб було три сторони, беремо ер ге бе адресну стрічку на п'ять вольт та міряємо її. Обрізаємо так, щоб нам вистачало на три сторони, та відліплюємо. Клас, як я люблю цей звук. <clears throat> Так от, приклеїмо її на планочки, обов'язково так, щоб ця стрілочка показувала уверх на усіх кусочках стрічки. Припаюємо таким чином загальний плюсовий, мінусовий та аналоговий канал. Беремо ю ес бі кабель та зачищаємо провід. Спочатку я думав, що червоний це і є плюс, але китайці нам захотіли ускладнити ситуацію і поставили плюс на білий провід, а мінус на зелений. Хоча провідки таких кольорів мають передавати дані, тому будьте обережні. Після того, як ми зладили провідки, ми беремо кусочок проводу та припаюємо до кнопки. Тепер ми просуваємо дріт в трикутник із планки та припаюємо його до контактів ге ен ге та де два, та як показано на схемі. Припаюємо загальний мінус та плюс. Ну і звичайно кодовий провід через резистор до піна де шість. Так, схему ми зробили, тепер нам буде потрібно поставити це все в корпус. Заходив в інтернет та ого, йо-майо, які тут ціни. Та ну це інтернет, знаєте, дорого там. Давайте самі зробимо. Для цього ми візьмемо папір а чотири та обведемо його так, щоб вийшов конус. Щоб він не розпадався, ми приклеїмо скотчем. Віддирайся, зараза. Обводимо наш корпус маркером на картоні та вирізаємо три кола, склеюємо їх разом та вже маємо дно. Звичайно, можна було б взяти дошку для стійкості, але мені і так піде. Я вже склеїв все на свої місця, залишилась тільки кнопочка. Готово, надіваємо конус. Ну, як для саморобки, виглядає нормально. Тепер вмикаємо. Хм, ну звичайно ж воно не працюватиме, адже нам потрібно написати код та загрузити його в плату Arduino, щоб вона розуміла, що вона має робити із світлодіодною стрічкою. Для цього ми підключаємо до Arduino Type-C провід та втикаємо його в ноутбук. В описі під відео знаходимо цю папку та відкриваємо Arduino. Копіюємо один текст та вставляємо.
Тепер створюємо ще один розділ, нажавши на три крапки та не встав. Створюємо назву обов'язково англійською та вставляємо туди текст із документа «Ефекти». Наступним кроком нам буде потрібно завантажити бібліотеки. Для цього ми робимо усе так, як ви бачите на екрані. Якщо робити все правильно, то у вас вийде. Якщо щось не виходить, пробуйте все спочатку. Тепер тут можна змінити різні налаштування, наприклад, таймер почергових змін режимів роботи, він встановлюється в мілісекунди. Я поставив тридцять тисяч, адже він мені не потрібний. Тут у нас підключення портів, тобто змінивши ту цифру, ми можемо змінити порт. Також у нас ось тут встановлюється початкова яскравість, а тут мінімальна яскравість. Це я вам пізніше покажу. Також тут у нас є режим вогню. Ви можете вибрати інший, змінивши цифру на один і три. Мені більш до вподоби другий. Також нам буде потрібно тут ввести, скільки у нас світлодіодів у стрічці. У мене одинадцять штук. Тут указуємо, скільки у нас відрізок стрічок, у мене тут три. Ну і наступні налаштування ми не чіпаємо. Підключаємо ю ес бі кабель до блока живлення, щоб порт ноутбука не згорів від того, що дуже багато нагрузки. Ну і просто нажимаємо на кнопку завантаження. Чекаємо. Є, нарешті завантажилось. Вау, як класно! Зараз я закладу розсіювач і поясню, які режими роботи тут присутні. Але щоб вам було краще дивитися, ми почекаємо ночі. Щоб переключатися між режимами, нам потрібно натиснути два рази на кнопку. Перший режим – це світлячок, білий вогник, який бігає уверх та вниз. Другий – це у нас конфеті, тобто вогні, які рандомно переміщуються. Третій режим роботи у нас переливання усіх кольорів веселки. Уночі це виглядає просто неймовірно. Четвертий режим у нас веселка. Це ще один заворожуючий режим роботи. П'ятий у нас конфеті. Просто я нічого іншого не придумав. Шостий у нас вогонь, тобто імітація вогню. Ви собі навіть не уявляєте, як це класно виглядає у реальності. Сьомий і уже останній – це біле світло. Щоб його увімкнути, потрібно три рази нажати на кнопку. Ну і щоб вимкнути також. Ось цей режим, він дуже прожерливий, адже світлять усі три кристалика. Тому я рекомендую брати вам блок живлення на один ампер, а краще і на два. А якщо будете робити із більшою кількістю світлодіодів, виберіть потужніший блок живлення. Щоб зменшити яскравість, ми зажимаємо кнопку та відпускаємо. Ну і наоборот, щоб збільшити яскравість, ми зажимаємо кнопку. Щоб увімкнути нашу настільну лампу, нам буде потрібно один раз натиснути на кнопку. Для вимкнення аналогічно. Я думаю, це заслуговує вашої вподобайки. Давайте трішки помилуємося режимами роботи.
Класні знімки тут також можна зробити. Ну і звичайно, задній фон вона дуже класно вписується. Ще одне, дуже класно це те, що її можна живити від повербанку. Як на мене, вийшло дуже класно. Свою думку я попрошу вас залишити в коментарях. У цей проєкт я вклав дуже багато зусиль та особливо нервів, адже було багато помилок. Але у мене все ж таки вийшло зробити таку неймовірну лампу. На відео не видно усієї її красоти. У реальності все виглядає набагато яскравішим. Ну, а на цьому, я думаю, усе. Підписуйтесь на мій канал Genius Roman, адже тут буде ще більше відео. Зустрінемося ми в нових відеороликах. До зустрічі, дорогі друже. Бувай!
I don't understand why you're taking off. You had me at low end. I don't understand why you're taking off. You had me at low end.